Без темряви і злодіїв. Обласний центр Прикарпаття буде повністю освітлений сучасними світлодіодними світильниками, пообіцяв міський голова Віктор Анушкевичус. Цього року розпочалася реалізація проєкту «НЕФКО. Зовнішнє освітлення у місті Івано-Франківськ». До кінця року планують замінити понад 2000 старих лампочок на сучасні. На всіх вулицях та перевулках міста. Наразі близько двох десятків вулиць вже освітлені.
Ми взяли у них позику терміном на 5 років, 4 мільйона гривень, також співфінансування з міського бюджету 3 мільйона гривень, термін окупності 5,5 років цього проекту. Згідно цього проекту буде встановлено 2264 світильника. От таких, як ви бачите, перші 150 світильників ми вже встановили, це світлодіодні світильники, це якісні світильники. Попередні проекти передбачали в основному освітлення центральної частини міста, магістральних вулиць. Зараз ми пішли в приватний сектор. Тобто ми хочемо освітити все місто. Все місто. По-перше, це зручно для мешканців і не забуваємо, що безпека.
Заміну лампочок на вулицях міста здійснює комунальне підприємство «Міськсвітло». Там у доцільності проєкту не сумніваються. Кажуть, використання світлодіодних світильників в рази економніше та ефективніше.
Якщо ми жарівку вкручували потужністю 100 Вт, то даний світильник має потужність 30 Вт. Тобто, самі знаєте, що 3 рази економніший. І по освітленості він у 4 рази ефективніший, ніж старий світильник з лампою розжарювання. Тобто, якщо брати ще гарантійний термін експлуатації 3, 4, а то й 5 років, до 10 років він повинен освітлювати дані вулички.
В рамках проєкту зовнішнього освітлення був придбаний сучасний автопідіймач для монтажних і ремонтних робіт. Вишка працює майже беззвучно та зручна у використанні, кажуть у «Міськсвітлі».
Дуже важливо, що по габаритах воно підходить, практично влазить в кожний провулок і вузеньку вуличку, оминає фруктові дерева, ми їх не обрізаємо, і, як кажуть, мешканці задоволені і роботою світильників, і роботою автопідйомника.
Окрім встановлення світлодіодних світильників, буде реконструйовано 9 кілометрів повітряних і кабельних електроліній, запевняють у мерії. А після завершення реалізації проєкту Івано-Франківськ стане першим обласним центром із 100% енергоефективним освітленням на вулицях міста. Ольга Цьома, Андрій Українець, новини на вежі.